Доброго дня, Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. І в нас сьогодні в огляді два е, дуже таких цікавих автомобіля. Е, чим вони цікаві? Це Audi Q сім, чотирнадцятий рік, дванадцятий місяць, з пробігом двісті сорок тисяч, оснащений трьохлітровим дизельним двигуном, восьмиступенчатим автоматом, який, е, скажімо, споживає пального по відношенню до дев'ятий-десятий рік, як кажуть, він є економніший. І саме з таким, е, з такою коробочкою люди шукають собі автомобіль. А саме основне, коли автомобіль не на пневмопідвісі, а на пружинах. Так як цей автомобіль, скажімо так, більше по відношенню до Таврека, він не так козлить, якщо брати на пружинах, він, скажімо, м'якше, бо він трошки більше, то, скажімо так, і оснащений дуже хорошою комплектацією. Ми бачимо ходові огні, протитуманні фари, повний привід. Комплектація S-Line, безключовий доступ, панорамний дах, семимісний автомобіль і оригінальний пробіг в цьому автомобілі двісті сорок тисяч. Багато автомобілів продається, є сорок тисяч, п'ятдесят тисяч, ви приходите до нього, дивитесь, а там нема на що дивитися, воно затерте, зачухано. На даний час, бачите, автомобіль вартий вашої уваги через те, що шкіра, рукоятка, де б ви не подивилися, воно в акуратному стані. Чорний потолок в цьому автомобілі, і це в нас чотирнадцятий рік, дванадцятий місяць. Що переднє сидіння в відмінному стані, що задній, що задній ряд сидінь. Автомобіль не просто пригнаний, а він пригнаний, розмитнений та поставлений на постійний облік. Вартість цього автомобіля складає двадцять п'ять тисяч. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Або хто бажає, є, скажімо так, на рік молодший автомобіль, це Audi в чорному кольорі з трьохлітровим двигуном. Комплектація трошки слабша по відношенню до цей, через те, що тут в цьому автомобілі світлий потолок, в цьому чорний потолок. Є безключовий доступ, в цьому є датчики світла полос, тоді в цьому, скажімо, немає. В цьому також чотирьохзонний клімат-контроль, тоді в цьому, скажімо, двохзонний контроль. Але переваги цього автомобіля по відношенню до цього, він весь в рідній фарбі. Підкрашений тільки в цьому автомобілі передній бампер, тоді як в тому автомобілі був прижатий легенько капот, капот оригінальний рідній, фарбований тільки капот і передній бампер. Що той, що цей коштує двадцять п'ять тисяч. На даний час в цьому автомобілі на двадцять тисяч пробігу менше по відношенню до того. І це є двісті двадцять тисяч. Також шкіра в чудовому стані.
Також панорамний дах, автомобіль на пружинах і можливий готівковий та безготівковий розрахунок. Продаж автомобіля в кредит. І автомобіль що один, що другий на постійному обліку. Вам не потрібно платити за перереєстрацію. Ви приїхали, виписали довідку рахунок і ви собі поїхали, заплатили тисячу двісті гривень, перереєстрували, а не платите, якби в пенсійний нічого не потрібно. Бо через те, що два автомобіля вже стоять на постійному обліку. Телефонуйте в Рівненсько-Волинський авторинок за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. У нас постійно різноманітні автомобілі. Завжди є вибір, завжди ва-, раді вам допомогти.